Майже на кожен напрямок, де ти приїжджаєш, тебе люди впізнають, і це є небезпекою. У нас був випадок на Харківщині, коли е, ми е, жили групою на хаті, ми з'їхали з хати, і через тиждень туди прилетів шахед. Тобто, хто здав, невідомо. Я там не сильно світився, намагався ніде не вилазити, але прямо перед переїздом на наступний напрямок я вийшов е, там в певному населеному пункті з дітьми в футбол пограти. От, і ми переїхали, і в хату, де ми жили, прилетів шахед і там розвалив ту хату. Ну, типу, добре, що там нікого не було, і, і ми з'їхали.
Треба петлять, звісно, да. Треба трошки ховатися. Не дуже добра виходить ситуація, коли на заправці, наприклад, підходять до тебе люди мирні, так званий мирняк, да? Підходять і просять сфоткатися з тобою. І ти знаєш, що ця людина взагалі не відбиває, вибачте за мою французьку, дупля. І він просто зараз локацію шпагне і тут же це виставить кудись в Інстаграм і так далі. І ці працівниці цієї заправки, яка там, наприклад, там від лінії фронту, ну там в двадцяти кілометрах, скажімо, там, чи в тридцяти, вони будуть в небезпеці через те, що ти такий красивий і класний, типу, нафанфаронився і з дівчатами сфоткався. Інша сторона цієї монети, вони думають, ну, скотина, тварь, один раз, один раз попросила за все своє життя сфоткатись, і він мене оце послав, може я не красива там, чи що. Ну, розумієте?
Да.
І от це, або я тут з дитиною, хоч, хоч з дитиною сфотографуйтеся, і ти не будеш людям пояснювати, ти, що ти на роботі, в формі, що, ну, це не гарно, ну, є безпекові певні речі, особливо, якщо ви приїздите кудись постійно.